Так, приїхала на нову пошту. Зараз отримаю посилочку. Віталійчик, дякую тобі, що ти зайнявся цим. Дуже приємно. Що ось посилочка такого розміру. Відкриваю. Не помітила, дивіться, Інтерфлора. Це там, де замовляли квіти. Охо-хо-хо. Нічого, Вітя все прислав мені, нічого собі навіть не залишив. Подивіться, я йому переписала те, що я хочу, і він замовив. Отака лілія гарна. Фронтера, чи як я вам буду показувати, бо я без окулярів. Отака. Отака біла, чисто біла. Дивіться, які гарні ці. О, яка ніжна. Далі така жовто-біла. Ось гарна, дивіться, яка. Така рожева. Це висока. Така. Ой, які кольори гарні. Справа в тому, що потрібно одіти окуляри, щоб не посадити. О, навіть ось лілія східна повна. Така. Ось яка повна, теж гарна. Це рожева така. Дуже гарне коріння. Ну, я не являюся, я рекламу їм не роблю, але, ой, яка краса, Боже, яка ж краса. Я вдячна вам за те, що ви мені цю красу зробили. Але щось тут дуже багато, мабуть, він ще свої гроші доплатив. Це ж не Вітя, це... А ось дивіться, який набір. Охо-хо. Азійська ця лілія, суміш, диви, яка краса. Нічого Вітя не брав. Я так думаю, знаєте що ж, він мені замовив через інтерцю флору, і воно прийшло все мені. А там, де по два, я йому казала, що я відправлю. А ні, тут по одному, тут по одному. Оце тільки такий великий набір він прислав. Оце можна було б поділитися з ним. Дивіться, жовті, білі. Гарні, дуже гарні. А я подивлюся, якщо тут такі є схожі. Отут я десь бачила білу таку, зараз, хвилиночку, ось дивіться, ось біла, наче схожа, так? Мартін, тут суміш, можливо. Ну, я зателефоную йому. Дивіться, які гарні. Так що вам дякую велике. Це ваші квіти. Вони будуть, я ось ці піоновидні, я їх посаджу отут.
Отут. І тільки вони будуть цвісти, скажу, це ваш подарунок, це ваш подарунок. Так що зараз займаюся розсадою цих лілій. Що посадила? Тут піоновидні, а тут всі ці. Отак, от, де було вільне місце, вже видно, посадила. Але в мене залишилася одна пачка, я просто бачу по кількості, що я ж бачила ціну, скільки коштують ці лілії. Це він, мабуть, заказав чи за свої гроші, чи я не знаю. Бачите, їх тут багато. Це такі, не азійські такі вони, ну, низенькі, але вони дуже гарні за кольором. Я не знаю, цю пачку спрошу, тому що висаджу, а потім. Я впевнена, що це він заказав від себе. А мене вистачить, то я йому назад відправлю їх. Так що <clears throat> все, лілії ростуть. Взагалі інтерфлора гарні квіти, гарна розсада. Ми виписуємо з Віталіком, ми кооперувалися. І наполовину, бо дуже багато буває. Так що хай ростуть, виростуть. Я думаю, що може в цьому році навіть вони ще й заквітнуть. І це все ваша краса, яку я буду згадувати весь час. Весною, коли сходять, влітку, коли цвітуть, і осінні, коли вже зрізаю. А взимку, коли буду хвилюватися, що вони не замерзли. Велика-велика вам подяка. До побачення, до нових зустрічей. Нехай ростуть і радують нас. Що, добрий день всім. Зараз досажу ці лілії. І ви знаєте, я взяла оці отакі квітки. Отакі зараз посажу. Така гарна ця рослиночка, вона таке росте, як маленьке деревце, і такі там, як пуговиці. Посажу. Це в горшочку в лікарні взяла. Зараз досажу ці лілії, коль вони мої. І підполю, тут порядок наведу вже в лілії, хоча там ще теж трошки, трошки лізе. Не знаю, ці лілії посадити отут, то вони такі різнокольорові, мабуть, тут посажу. Тому що тюльпанів тут я не хочу, а зараз гарно видно, де їх посадити. Тут будуть ці піоновідні, а ці прямі. Хочеться, щоб уже доща не було, щоб трошки на городі підпушити, запушити, але ну не знаю. Як буде, так і буде. Ось авокадо винесла, хай росте. І кани вже он посадила, вуха поопускали, але нічого, ви не бійтеся. Воно, це листя зійде, й піде молодняк, і будуть три гарні тут кущари в мене. Там астрочку ту, що сіяла на насіння, буду густо-густо астру в цьому році сіяти. Це де нарциси були, де тюльпани, густі ряди астри, вона на осінь дуже гарна. Ви пам'ятаєте, як у дворі було гарно. Ну цей кущ взагалі такий красивий, цю розу потрібно було перенести. Ну да ладно, я трошки його обріжу. Гарні ці кущі, вони мені тут листя таке кругленьке, а там таке длинненьке, довгеньке, вибачте, то гарні. Сьогодні рози навіть не відкривала. Вчора відкривала мамину будуарку, що вона трішки подихала. Ну, зараз вже не буду відкривати. Все росте, все таке гарне, все. Ось бур'ян пере з-під цього. Ну нічого, хай пере.
Ці кущі білі такі гарні, їх треба, як вони пускають оці трішки проріжувати, тоді буде гарно. Не посадила я в цьому році тут кану, я хочу тут посадити якусь під пляшку в майбутньому розу, але, можливо, навіть пересажу сюди. Оце ці рози з-під пляшки, я ж кажу, що я задоволена, не хочу. Ось купили, дивіться, 80 гривень викинули. Ну що, вона сидить як жаба. Як жаба, навіть ті, що... А де мій... А от, навіть ті, що ми купували там розсадники, питомники. Дивіться, які вони. Он мій другий рік пішов. Дивіться, який кущ з-під гілочки. Он кущ з-під гілочки. То кущ з-під гілочки. А це що? Нічого, просто нічого. Так, добре, зараз я посажу ці лілії. Я подарю вам ландыши. Боже, ця пісня просто-напросто не змісту, нічого немає, а вона просто завірусилася в інтернеті. Ландыши, ландыши, такий акцент, да? <laughs> Я подарю вам ландыши от души, от души. Так, хватить вже співати, пішла я садити, поки сонечко вийшло. Не хочеться робити, а треба, потрібно. Вертається все назад. Як раніше сама була господаркою, так і зараз. А мама нехай відпочиває. Набирається сил. Сажу. Посадила оце отут рядок. І скажіть знову, нема перчаток? Є перчатки. Ну, Аллочка без перчаток робить, звісно. Та вирвала отут, поки бур'ян цей. І отут посадила. І трішки вирвала вручну, воно мокре, хорошо виривається. Те, що на мусорка, те, що... І отут в мене залишилося 4 чи 5. Я повтикала, бо маю все такі, тут такі, знаєте, як бірюзові, такі ледь-ледь жовтенькі. То я сюди повтикала. Так, зараз лопату обіб'ю. Це ж уже б мама б собирала оці цвіточки, а я не собираю. І зараз візьму ножнички, обріжу ці нарциси, вони не потрібні. Тому що якщо оце зрізати, вже не бачите, воно буде краще там всередині цей луковичка. Дивіться, яка роза ця гарна. Я не пам'ятаю, що це за роза, але гарно прийнялась. Бачите, який тут мох. Це можна викинути. Цей мох. Отак, нехай я потім. Гарненька така розочка. Чого я її сюди всунула? А ви мене спросіть, чого я сюди її всунула. Я не знаю, чого я сюди її всунула. До чого вона тут в нарцисах? Ну, перенесу. Ой. Але ж це впаде і все буде тут льотати по всьому городу. То мама того і збирає. Так швидко все. От, ну, бачите, на городі. Ну, зрозуміло, що це буде добриво, але не дуже гарно. Тому я теж зараз зірву його все це. Як кажуть, сова не вилупа сокола, да? Так оце. Тут таке саме.
Ну все, зараз я бузочок понюхай, так пахне. Пахне дуже. Оці лілії теж треба. Я в тому році трішки їх розсадила, вон туди посадила. Вони гарні, вони такі простячки. Я вам обов'язково вишлю, якщо хочете. Восени чи коли, чи краще весною, коли тільки вилазять. У мене їх дуже багато. Я їх кругом, вон, бачите, порозсаджувала. Це такі. Не, і тут, оце один втикнула, дивіться, вже скільки, вже три їх, а тут уже ціла куча. Вони гарні такі, такий колір у них. Це не азійські, але вони височенькі. От. Вже по всьому, по всьому, по всьому двору. А отам, де біля цього, так вони такі гарні, там їм підходить, видно, клімат, деякі вони високі там. Ось, таке маленьке, жалко було, просто викинуть. Ось повтикала, дивіться, які гарнющі. Так що оці я вам, ви, мабуть, не пам'ятаєте, вам покажу, який колір. Я обов'язково вам перешлю таких лілій. Треба взяти, одягнути рукавички і прорвати трішки, не полоти, не сапати, а прорвати трішки цей полуницю від бур'яну. І отам, де погане, все викинути. Можливо, десь можна буде, отам непогані кущики пішли, пересаджу туди. А так оцієї полунички хватить. Ось як гарно цвіте. А? Деякі ранні кущики. Вона не дуже здорова, але смачна. І по часнику пішов цей бур'ян, хай йому грець. Ну, це буду виривати. Це буду без сапи. Одягну перчатки і просто буду виривати. Редиска в мене зовсім погана, геть. Садила кожну в луночку і так навіть остатки розсіяла тут, і щось її немає. Мабуть, ще треба. Зато кропу, мама каже: "Ой, Алло, у нас нема кропу, зовсім нема кропу". Кажу: "Мам, та подивися". І я бачу, що по всьому, по всьому огороді кріп, кріп, кріп. А петрушка така, що можна йти продавати, нарізати і продавати. Я бачила, там жінка біля на Красіна, ну, колишня Красіна, сиділа, продавала цибульку і петрушка така нещасна. А нас он, диви, яка петрушка. Ого-го. Ого, ліліці, он. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там одна. Це ті високі. Я Сашу попрошу, щоб він мені таке приварив, як палочку рівненьку до цього, а може, вставе. І я хотіла до труби її прив'язати, але вона дуже буде нахилена, щось далеко я її засандалила від труби. Ну, подивимося, може, і так прив'яжу, просто щоб не падала на вірьовочках. І там таке саме. Ну, погода не підходить, оцей вітер, воно, ну, не туди, не сюди. Так, зараз я ж посажу цю квітку, тільки треба горщик невеликий, маленький, бо це дуже великі горщики. А можливо, сюди посадити. Та ні, я ж сюди хотіла пітунью. Ух, і вимив чоловік горщик. Як я вам розповідала чи ні, дивіться, бачите, ось документи, це зелена карта, це Це теж зелена карта. Я всі з подорожі документи зібрала, як приїхала, і сюди в мангал. І хотіла підпалити вже. Сірників не знайшлося. Коли на другий день дзвоне Маша, каже: "Тетя Алла, пришліть мені ту страховку від Нівеліта, я попробую щось через страхове, може, пару копійок виб'ю". Я кажу: "Маш, хорошо". Думаю, як я не спалила ті документи, я не знаю. Так що хочу сказати, не поспішайте, <laughs> хай трішки полеже. Навіть якщо ви прилетіли, хай полеже. То загалом так у мене там в сумки до наступної подорожі лежить. А це захотілося прямо так спалити швидко, що я навіть не знаю. Так, зараз я мию руки і буду одягати перчатки, тому що це без перчаток не годиться, руки прямо аж печуть.